Отже, друзі, привіт! З вами Світлана і коротенько про основні новини крипторинку. Хочу нагадати про підписку. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться на канал. Також, хто не зареєструвався на біржах для торгівлі, то під цим відео є реферальні посилання. І побігли дивитися, що ж там відбулось таке на крипторинку. Джейсон Лоурі недавно зробив сміливі прогнози щодо ціни біткоїна на основі нових теорій доказу роботи. У твіті, який досі не видалено, Лоурі зазначив, що ринок все ще перебуває на ранніх стадіях розуміння комп'ютерних наук, що лежать в основі багаторазових мереж з доказом роботи. Лоурі відомий тим, що часто видаляє свій контент у соціальних мережах, зважаючи на його сувору конфіденційність, безпеку та професійну ситуацію як діючого військовослужбовця космічних сил Сполучених Штатів. Отже, серйозна людина, серйозний аналітик, не з пальця бере цю інформацію. Він виклав свою теорію цифрового золота, припускаючи, що ця концепція призведе до зростання ціни біткоїна до 1 мільйона доларів за монету приблизно до 2030 року. Значить, на чому основується його теорія? Як тільки громадськість повністю визнає більш глибокі конструкції, такі як теорія проекції потужності, теорія цифрової матерії, оцінка біткоїна може зрости до 100 мільйонів доларів, підкресливши, що багато хто ще не знає про те, що чекає на нього попереду. <laughs> 100 мільйонів доларів – це так теоретично, але він каже, що це не зараз, це там в розмитому стані десь в районі до 2100 року, але просто на чому він засновується? Що Вашингтон навіть зараз беруть технологію блокчейн, технологію біткоїна і застосовують їх навіть в секторах кібербезпеки та національної оборони. Проект OutLN Майка Сірса, який використовує біткоін і мережу Lightning Network для захисту критично важливої інфраструктури за допомогою біткоін-капіталу, є яскравим прикладом можливостей біткоїна. Ну і те, що це допомагає в предвиборній гонці Трампа, і те, наскільки великий потенціал має біткоін, це все наштовхує на думку таких аналітиків, як Лоурен, вважати, що дійсно за біткоїном і за технологіями біткоїна є потенціал майбутнього. А ми тримаємо руку на пульсі і пишемо в коментарях, що ми думаємо на цю тему. Криптовалютна біржа Bybit зазнала різкого скорочення своїх резервів, втративши понад 6 мільярдів доларів лише за 2 дні. Цей масовий відтік коштів послідував за експлойтом на 1,46 мільярда доларів 21 лютого, що викликав широку паніку серед користувачів. На дані Дані DefiLlama показують, що 22 лютого Bybit обробив виведення коштів на 2,5 мільярда доларів, а 23-го ще на 3,26 мільярда. Швидкий відтік коштів призвів до того, що загальні активи біржі скоротилися з 16,9 мільярдів доларів до 10,8. Найбільше виводилося стейблкоїнів і біткоїнів, користувачі вивели понад 2,3 мільярда доларів у USDT і понад 1,5 мільярда доларів у BTC. Незважаючи на стрімкий відтік коштів, Bybit вдалося обробити виведення коштів без значних збоїв. Криптоаналітик Сані зазначив, що хоча значна частина виведень біткоїнів виглядала як звичайні транзакції клієнтів, великі суми були переведені на Binance та позабіржові платформи. Це викликало питання про те, чи продавав Bybit біткоін, чи використовував його як заставу для забезпечення Ethereum і покриття виведення коштів. Однак генеральний директор фірми Бен Джоу запевнив користувачів, що біржа вирішила проблему дефіциту ефіріуму і що активи клієнтів залишаються повністю забезпеченими на основі співвідношення один до одного. Так що ось так, але я думаю, що вони трошечки продавали біткоін, тому що ми бачимо це по ціні. Ну і взагалі довіра трошечки впала до крипти. Поки зараз немає якихось гарних позитивних геополітичних новин, то і на цьому фоні втрати Bybit у нас трошечки падає крипторинок. Ну, пишіть в коментарях, як ви пережили цю кризу, чи вплинула вона на вас. Canary Capital подала до Комісії з цінних паперів та бірж США заявку на зміну правила 19b4 свого біржового фонду Hedera ETF. Заявка, викладена в 60-сторінковому документі, пропонує лістинг акцій як товарних трастових акцій, відповідно до правила 57.11 NASDAQ. Ерік Балчунас з Bloomberg зазначив, що подача заявки слідує за зміненою формою S1, поданою минулого тижня після того, як SEC надала свої коментарі, позиціонуючи Hedera ETF поряд з Litecoin як провідну пропозицію серед спотових ETF на альткоїни. Ну, процедура подібна до і попередніх, до Ethereum і Bitcoin. Так само ті форми S1, ну, це все то змінювали, вони там їх ганяли, три круги ада вони проходили, але все рівно рано чи пізно приймуть. Тобто на черзі в нас слідуючі є Hedera і Litecoin. Ну, про це я говорила ще раніше. Чекаємо. Отже, регуляторні зміни після відходу Гері Генслера з посади головної комісії цінних паперів і бірж співпали зі збільшенням кількості заявок на створення біржових фондів альткоїнів. Таке дивне співпадіння, правда? Генслер йде з посади, і тут різко всі почали подавати заявки на створення ETF своїх. Пропозиції щодо створення спотових ETF на такі активи, як XRP і Dogecoin, також зросли, оскільки емітенти пристосовуються до нових умов нагляду. І ця тенденція підкреслюється останніми заявками, які зараз активно розглядаються. Запропонована зміна правил окреслює операційні рамки для торгівлі трастовими акціями відповідно до встановлених правил NASDAQ, оскільки настрої інвесторів змінюються у відповідь на майбутній огляд SEC. Тобто бояться, що SEC буде придиратися і заводять ETF так, як того потребують правила NASDAQ. Отже, Пишіть мені в коментарях, чи ви дійсно вірите, що в найближчих 2-3 тижні ми все ж таки побачимо нові ETF спотові Hedera і Litecoin. iShares Bitcoin Trust від BlackRock є домінуючою силою на ринку спотових біржових фондів ETF біткоїнів у США, утримуючи половину загальних активів в управлінні AUM 12 продуктів. Дані Dune Analytics показують, що спотові біткоін біржові ETF сукупно управляють понад 113 мільярдами доларів. IBIT лідирує за 56 мільярдами доларів США в управлінні, що відображає високий інституційний попит на інвестиційний продукт, забезпечений біткоїнами. Після IBIT біткоін-фонд Wise Origin компанії Fidelity володіє близько 20 мільярдами доларів, а біткоін-фонд Grayscale приблизно такою ж сумою. Ці два фонди контролюють по 17,5% ринку. До речі, Grayscale був лідером в цій галузі, але в зв'язку з високими відсотками і значним відтоком капіталу через Grayscale він, бачите, втратив свої позиції, BlackRock зайняв лідируючі. Тим часом ARKB від ARK 21 Shares від ARK Invest володіє активом в розмірі 5 мільярдів доларів, а міні біткоін фонд Grayscale замикає п'ятірку лідерів з 4,1 мільярда. Високі показники цих фондів підкреслюють зростаючий інституційний інтерес до криптовалют та їхню роль у масовому впровадженні криптовалют. Ці продукти покликані забезпечити інвесторам регульований доступ до біткоїна без необхідності прямого володіння або управління приватними ключами. А знаєте, така собі альтернатива безпечна. А наскільки вона безпечна? Для крипторинку вона є дуже небезпечна, тому що крипторинок задумувався децентралізовано, а тут почали його запаковувати в коробочки і продавати людям. Сам же ж BlackRock скуповує майже кожен тиждень по два, десь по півтора, по 2 тисячі, по 2,5 тисячі біткоїнів. Тобто вони скуповують саму криптовалюту, а продають людям ETF. Ну, дивимося, що з того всього вийде. Не дуже в мене хороші передчуття, тому що тепер ринком управляє не простий інвестор, не простий споживач, а конкретно фонди і конкретно компашка, яка вирішує долі всього, що є на ринку. Пишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Отже, 18 лютого неіснуюча криптовалютна біржа FTX почала масштабне відшкодування збитків, завданих кредиторам після свого гучного краху наприкінці 2022 року. 18 лютого почався перший раунд виплат. Деякі кредитори висловили розчарування тим, що виплати FTX розраховуються з використанням цін на активи в листопаді 2022 року, коли біткоін торгувався між 16 і 21 тисячами доларів. Ви представляєте собі цю картину? Продають зараз, коли біткоін коштує 95, ну там в середньому, плюс-мінус, трошки більше, трошки менше, продають по 16, по 20. Кому це вигідно, як ви думаєте? Дочекалися, коли валюта виросте, і почали продавати по тих цінах. Чому не продавали, коли воно було по 16? Ну, це нормально. Далі слухайте. Претензії на суму до 50 тисяч доларів розглядаються в першу чергу, і біржа планує підвищити відсотки на 9% річних. Ну, в принципі, непогано, ну, тому що про роздрібнішого інвестора подбали трошки краще, ніж про фонду, але з другого боку фонда вона і є представниками звичайного народу, бо люди собі не дозволяють 50 тисяч доларів вкласти там в криптовалюту. Вкладуть там 2-3 тисячі доларів, 5 там. Ну, але то таке, хай буде. Ніби подбали про дрібного. Далі, кредитор FTX і самопроголошений активіст Суніл Кавурі також звернув увагу на ще одну серйозну проблему. Повернення коштів у певних юрисдикціях залишається поза увагою. Він зазначив, що кредитори з таких країн, як Росія, Китай, Єгипет, Нігерія та Україна, наразі не мають права на повернення коштів, але біржа розглядає варіант. Ну, я розумію, там Росія чого не має права. Ну, чого Україна, я не можу збагнути. Що це? Ну, лінія Трампа гнеться? Що ми самі винуваті, що на нас напали? Чи може ми взагалі спровокували агресію, а може ми напали на когось? Добре, менше з тим. Нещодавнє опитування понад 1000 потенційних кредиторів FTX показало, що майже 80% планують реінвестувати отримані кошти. Причому 62% з них розглядають Solana як основний варіант. Багато респондентів також розглядають можливість перерозподілу коштів у мемкоїни та криптопроекти, керовані штучним інтелектом. Тим часом колишній генеральний директор Сем Бенкман-Фрід, який зараз відбуває 25-річний термін ув'язнення, нещодавно натякнув під час тюремного інтерв'ю на політичні чинники, що впливають на його переслідування. Його сім'я також активно просить про помилування. Отже, я розумію, чого нас викинули за борт, бо тому що вони нас рахують країною корумпованою, і основні тримачі криптовалюти в нас, вони рахують, що це там політики, олігархи і якісь такі корупціонери, які не хочуть, звичайно, можливо, вони і десь і праві, я не спорю, але серед нас, серед таких, ну, людей є ще прості криптани, прості люди, які хлопці, дівчата і жіночки, мужчини, які розібралися просто в тому, що криптовалюта – це інвестиційний інструмент і можна в ньому тримати кошти. Тобто вони так само попадають під роздачу наряду з корупціонерами. Ніхто не розбирається про походження коштів, а взагалі зарубують всю країну. Менше з тим. Плюс мені не подобається той факт, що дійсно дочекалися, коли валюта підросла і почали роздавати по ціні. Тобто хтось викупляє такі, я вже уявляю, хто викупив цей весь розпродаж. Такі як BlackRock, як VanEck, і там, я не знаю, чи VanEck вкладається. Багато таких фондів, які серйозно розглядають криптовалюту як інвестиційний інструмент. То, що перерозподіл в іншу крипту, це логічно і правильно, тому що вся решта крипта зараз фактично на дні і буде рости. Ну, але все рівно, це не ті ціни, по яких можна було розпродати і віддати набагато більше. Просто не розпродуйте, віддайте в валюті. На що ви розпродуєте? Що, для чого це? Віддайте, хай люди собі думають, чи тримати далі, чи розпродувати. Ну, але то таке, менше з тим. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про цей обурливий факт.